Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Ну просто якийсь капець ТЦК в Одесі, пише нардеп Гончаренко. 4 дні тому класика роботи ТЦК. Дві людини під'їжджає бусик, вигрібають люди в пікселі і починають запихувати всередину. Так стараються, що ламають людині ключицю. Це тільки початок, бо людину з переломом ключиці везуть на ВЛК. На щастя, там був порядний хірург, який пояснив цим ідіотам, що визнати придатною людину з переломом ключиці, свіжим переломом, неможливо. Як думаєте, що далі? Ні, хлопцю не надали медичну допомогу. Ви зараз будете ще в більшому ахуї. Його з переломом везуть в Чорноморськ, аби там зробити придатним. А коли не виходить, просто кидають як собаку. Увесь цей час жодної допомоги, жодної можливості зателефонувати рідним. Навіть паспорт відібрали. Людину викрали, зламали ключицю, відвезли в інше місто і фактично кинули на призволяще без допомоги, без документів, без зв'язку і грошей. Звідки я це знаю? Це людина-волонтер Гончаренко центру. Я просто пощастило, що він зміг знайти телефон і зв'язатись з рідними. Зараз людина в безпеці, всю допомогу надано. Медики підтвердили, що волонтер добу був з переломом без жодної медичної допомоги. Просто піздець, я беру ситуацію під особистий контроль. Повторюю ще раз, ТЦК не мають права носити пікселі, я свого сина в армію не пущу, заявив керівник ТЦК на Рівненщині Ковалюк. Командування ЗСУ не змогло адекватно розрахувати людський ресурс. Через це багато людей було втрачено в битвах, які не мали сенсу з точки зору військової стратегії, а мобілізація виявилась малоефективною, заявив він. Ще заяви глави ТЦК, які звучать як откровення. Те, що ми призиваємо, то із 10 1-2, хто буде воювати, а решта або здаємося в першому бою, або СЗЧ. Я своїм забороняю бусифікацію проводити, якісь насильницькі дії, я б своїх наказав би за таке. Є такі командири, що ложать батальйони. Просто з початку війни не розраховували наш людський ресурс, він набагато менший, чим у москалів, і бездумно ложити батальйонами. Дочка моя пішла служити в Рівненський районний ТЦК, у нас тепер династія ТЦК. Ну, вона, правда, служила в мене в розвідбаті раніше солдатом, оце закінчила кафедру і пішла. Зараз запустили процес від 18 до 24 років, мільйонниками їх називаємо. Ну, а я дітей відговорюю від того, відговорюю, кажу, хлопці, вам прийдеться служити в м'ясних бригадах, там живучість особового складу дуже низька, 25 рік показав, всі патріоти пішли, а їх фактично тупими діями знищили. Зараз патріотів вже нема, один на місяць прийде в ТЦК, каже, жінка задовбала, я йду служити. У лікарів з ВЛК є вказівка визнавати всіх придатними. Нардепка і голова ТСК ВР з проблем військових Скороход. Говорить нардепка Скороход, далі є слова в оригіналі. Ще один із депутатів «Слуг» різко висловився проти ТЦК після численних інцидентів з порушеннями прав громадян під час мобілізації. Неетичне відношення до мобілізованих. Депутат висловлює необхідність розформовування ТЦК, вказуючи на численні порушення. Заява про важливість дотримання прав людини, які раніше ігнорувалися владою. А ось що про це говорять прості українці. Наразі тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради пропонує розформувати ТЦК СПС, створити з їх працівників понад 10 бригад для виконання бойових завдань на фронті. Про це в етері «Ранок Лайв» повідомила депутатка Юлія Яцик. Вона уточнила, що про це йдеться у звіті комісії. А в Міністерстві оборони України вже працюють над створенням рекрутингових центрів. Це дозволить перенаправити чинних військовослужбовців ТЦК у зону бойових дій.
Що стосується роботи ТЦК, то ми запропонували у своєму звіті розформувати ТЦК як органи, створити рекрутингові центри з числа, в тому числі цивільних осіб, що більше працівників військовослужбовців центрів комплектування є військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій. Наприклад, з чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців ТЦК можна створити понад 10 повноцінних бригад, сказала вона. Яцик не уточнила, яку саме кількість співробітників військкоматів пропонується скоротити та направити на фронт. За її словами, це службова інформація, яка наразі розголошенню не підглядає. Згідно з відкритими джерелами, Юлія Яцик, юрист, керівниця адвокатської компанії Юлія Яцик, народний депутат України 9-го скликання. 19 липня 24 року вийшла із складу фракції «Слуга народу». Відомо, що в соцмережах вона розкритикувала популяризацію, публічну підтримку і проведення масових заходів на захист ЛГБТ спільноти. Крім цього, депутатка заявила, що культивує традиційні відносини і сімейні цінності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.